Фестиваль блогерів, як пишуть, в Україні провели вперше. Головне в ньому – жива бесіда і варіативність розглянутих тем, серед яких «За життя, за суспільство, за людей, за Фейсбук», «Політика Україна в Україні», «Інформаційна війна, ЗМІ, соцмережі» тощо.
Э, Это возможность э, в живой дискуссии э, обсудить все насущные проблемы, которые сейчас волнуют нашу страну. И у нас будет несколько панелей, начиная от панелей, где будут обсуждаться вопросы инвестиций, экономические вопросы и заканчивая вопросами, как говорится, за жизнь.
Відбирав учасників особисто Євген Гендін, один із організаторів заходу.
Я исходил из каких критериев? Блогер – это человек, который пишет авторски в сети, прежде всего в Фейсбуке сейчас, пишет регулярно, пишет э, интересно и пишет как минимум не заподозренный мною в работе на заказ. И, что немаловажно, человек, которого читают. То есть количество подписчиков тоже, безусловно, было важно, оно не было единственным критерием.
Серед учасників блогери з різних міст і з різними поглядами. Роман Скрипін не лише учасник фестивалю, він узявся й за онлайн-трансляцію.
Будемо робити трансляцію з такого заходу, як фестиваль блогерів, оскільки цих людей на одному гектарі зібрати важко. Тобто вони один з одним не хочуть бути на одному гектарі, саджати моркву, хрестити дітей і так далі. А тут така дискусія.
Учасники фестивалю «Дніпровський пост» прийняли формат, який запропонували організатори, але в кожного блогера, звісно, є улюблена тема.
Что касается конкретной темы сегодняшней, это настроение общества, сошли ли мы все мы с ума или не сошли, вообще что происходит с людьми. Это моя вообще любимая тема, потому что, с моей точки зрения, у нас общество находится глобально в таком травматическом синдроме глобальном. Очень важно, чтобы люди при этом сохранили какой-то э, здравый смысл, э, холодную голову по возможности. Потому что сойти с ума легко, а победа это не принесет. Ну, я в меру сил стараюсь этому способствовать.
Дніпряни також були готові говорити і слухати.
Дуже було приємно побачити деяких людей, яких читаєш на Фейсбуці, за якими стежиш, читаєш їх статті. Змогла не тільки їх послухати сьогодні, а поспілкуватися просто так, в коридорах, так би мовити. На мій погляд, треба влаштовувати такі заходи, вони ем, підіймають якісь питання важливі, є можливість їх обговорити отак наживо. Це добре.
Они формируют общественное мнение, да, то есть эксперты, которые приехали со всей Украины, с других городов. Я считаю это мероприятие очень важным для города и хотелось бы чаще его видеть.
За добу після закінчення уже десятки відгуків у соцмережах. Один із них лаконічний таємний від Борислава Берези.
Дніпро прекрасний, дніпряни комунікабельні та гостинні. Блогери в житті виявилися милі та неагресивні люди, а деякі навіть приємні. Фестиваль закінчився, але життя триває.
Ольга Самойленко, Олександр Височин. Новини дев'ятого каналу.